Дорога моя обнова, любі обновляни, вітаю нас усіх з ювілеєм, з нашим святом. Бо обнова була і є для мене святом, святом душі. І це свято завжди розділяли зі мною разом друзі-обновляни, які завжди були поруч, які вміли розрадити і дати натхнення. І коли Яринка запропонувала мені записати відео з найяскравішим спогадом мого обновлянського життя, в мене просто ринув водоспад спогадів, і було дуже тяжко виділити якийсь лише один е, спогад е, з, ціє, з цього бурного життя. Але е, я завжди з собою, якщо дивлюся е, на речі, які взяла з України, то зі мною завжди є ця світлина. Наш перший Обнова Фест в Чернівцях. І це була насправді феєрична подія е, з неймовірними емоціями, де ми е, творили е, щось зовсім нове для нашої діяльності, е, де ми росли професійно, де ми вийшли на зовсім новий рівень. І е, мені дуже приємно, що Обнова Фест існує, розвивається і стає все відомішим. Але не тільки Обнова Фест, це і наша проща Вервиці в Чернівцях, наша поїздка на зустріч молоді е, з папою Іваном Павлом Другим, е, наші мандрівки до Карпат, наші реколекції в Язлівці, наші закордонні поїздки, наприклад, на святкування Нового року до Польщі. І тут мені хочеться згадати смішну історію, коли ми привезли подарунок для наших польських друзів гостинці з України, і вони не стрималися і куштували українську домашню ковбасу просто на підлозі, сидячи в поколі, кусаючи її, передаючи один одному. І таких історій можна розказувати безліч, і ви, напевно, сьогодні цього вечора це і будете робити. А я хочу скористатися можливістю і всім, всім вам подякувати. Подякувати за тепло, за дружбу, яка триває, незважаючи ні на час, ні на відстань. Обнова заклала в мені фундамент моєї особистості, дала мені цілу скриню цінностей, вмінь і навичок і стала моїм дороговказом. Тому я бажаю обнові невпинного оновлення, зміцнення і процвітання. Сьогодні нашій державі, як ніколи, потрібна обнова в усіх сенсах. І наша місія – обновити все в Христі. Тому всім нам на цьому шляху сили, натхнення і Божого благословення. Обнова forever! Я вас люблю, ваша Гануся з Берліна. Вітаю і гарного вечора!